Всім привіт! Я давно нічого не показувала, але я хочу сьогодні поговорити про те, як малювати скло. Це мої власні висновки, але вони мені допомагають малювати. Можливо, десь я спрощую теорію, але хочу поділитися саме моїм рецептом. Я вибрала кілька олівців для малювання. Це Art Planet набор Хамелеон. У мене світло-блакитний, 59-й. В мене темніший синій, але теж теплий колір, 46-й. Почнемо. Я хочу намалювати кульку, я хочу намалювати стаканчик і я хочу намалювати кубик. Я буду малювати і спрощувати все з таким врахуванням, що в мене світло буде тільки з лівої сторони одне джерело. Якщо ми малюємо скло, воно прозоре, і наш фон буде подібний до фону нашого об'єкту. Тобто, якщо б у нас це був крафт або чорний папір, можна було б намалювати тільки тіні і відблиски, і цього було б достатньо. Але спочатку почнемо, уявимо, що у нас стаканчик, центральну лінію проведу спочатку, де він у мене закінчується. Для прикладу, я його буду рівненький по формі малювати. Я набросок роблю самим світлим моїм олівцем. Щоб зробити рівненькі овальчики, в мене ось іде відступ, оцей відрізок, приблизно роблю такий і над ним, трошки можна менше. По куточках я роблю одразу красиві дуги і потім тільки з'єдную. Мені камера впирається прямо в лоб, трошки незручно, але я думаю, що ви саму теорію, те, як будую, я зрозуміла. І зверху так само. Джерело світла в нас з цієї сторони. І я одразу показую світлим олівцем, де в мене буде блік. І якщо в мене блік тут, то в мене він проходить крізь скло, крізь прозорість і падає десь сюди. Тобто теж в мене тут буде блік. В нас колір нашого скла буде таким, як і колір нашого фону. Але якщо, наприклад, у нас тут стінка якась іде, ми малюємо скло, об'єкт скляний по формі нашого об'єкту, будемо штрихи робити, то штрихи на фоні ми цим же ж кольором, але робимо по вже вертикальній, горизонтальній.
В природі не буває одного джерела освітлення. Зазвичай у нас є якийсь додатковий об'єкт, який стоїть поруч, який відбиває світло, який додаткову тінь робить. Але щоб краще пояснити, ми вибрали один. Так, і так, площина, яка йде у нас горизонтальною. Ми її покажемо горизонтально. В цьому плані дуже прикольно робити фон, одразу замальовувати, тонувати папер, наприклад, акварелью, і далі вже малювати білим олівцем бліки і більш темними олівцями тіні, полутіні. Але мені саме хочеться на білому папері показати, як це робиться. І далі ми проходимось, тонуємо наш стаканчик. Можна повністю його зафарбувати і потім пройтися ластиком, де в нас тіні, а можна одразу, де в нас бліки. Заговорились. А можна все ж таки промалювати повністю, відступаючи, не зафарбовуючи бліки. По кольору, як фон приблизно, бо це скло. Нам важливо зараз тон дати, щоб ми просто бачили, де в нас світло, де в нас тіні. У нас іде більше тіні від підлоги, якщо світло під кутом, то від нашої площини теж іде якесь затемнення. І з цієї сторони. Але в нас, це ми просто дали тон. Я не намагалася поки що давати об'єм, просто тон і залишили трошечки бліків. Але кожний наш об'єкт скляний має товщину, або, наприклад, якщо кулька, вона повністю заповнена склом. Я беру більш темний олівець і тут уже товщинки промальовую. Блік, тоді світло, тоді полутінь і тінь. Вона тут теж є, але дуже непомітною практично. Тоді в нас товщина стінок буде. І ми її теж підкреслюємо. Там, де є товщина, там завжди буде затінення. Чим товстіше скло в тому чи певному участку, тим у нас більш промальовані тіні будуть в даному.
Падаюча тінь від стаканчика у нас дуже світла буде. Від самого стаканчика навіть такий рефлекс буде спочатку. На скляних предметах дуже класно його промальовують потім ластиком додатково. Так, я шукаю ластик, щоб показати. Рефлекс. Тепер потовщення йде на дні завжди, бо тут товстіші стіночки. Значить, десь тут повинна тінь. Тінь там, де сам стаканчик прямо стоїть на нашій площині. Скло трошечки в нас деформує візуально лінії, тому тут краще підглядати на якийсь реф. Якщо ви запутались і не можете зрозуміти, як на тому чи іншому малюнку зробити бліки, можна забити в інтернет векторний малюнок, наприклад, стакан, і подивитися, як на векторному малюнку. Чому саме векторний? Тому що митці, які роблять вектором, вони опускають дуже багато дрібниць, спрощуючи і роблячи об'єкти, наче вони були сфотографовані в студії, там, де немає додаткових різних об'єктів на білому фоні, і тому основні тіні можна підгледіти, як малюються бліки і тіні для об'єму, а тоді вже додавати деталі. За рахунок того, що у нас стаканчик стоїть на підлозі, на нашому столі, на підлозі, тінь, хоч він і прозорий, але товщина стінки у нас все одно дає тінь. І у нас між стаканчиком і столом десь там під низом є прошарок такий тіні. Тіні, тіні, але все ж таки через те, що падає світло, то десь тут ця тінь бліком прибивається, тому у нас завжди на донышках купа всього, і тіні, і бліків. Так, там товщина, там, значить, у нас де товщина, там у нас затемнення. У нас вже потроху вимальовується наш об'єкт. Тут трошки тіні теж додасться, бо сюди, якщо це малювати звичайну чашку, сюди менше, якби це не прозорий був об'єкт, то сюди б менше падало світло, і, звичайно, тут було б затемнення, тому що світло максимально сюди падає, але через те, що у нас прозорий об'єкт, то у нас просто грань це найбільше підкреслюється, але при цьому і оця грань найбільше підкреслюється. Якщо у нас нічого не налито, то у нас практично такий прозорий буде наш об'єкт. Можна більше просто зарешутувати, підкреслити наші тіні, наші бліки, і бліки підкреслюються, тінь, максимально темна частина завжди біля бліків у скла. Тобто хочеться підкреслити, значить біля них прямо так затемняємо, незалежно від форми, саме біля бліків найбільше йде.
Тут воно прозоре, то ми трошечки його так підкреслимо. І стаканчик у нас готовий. Можна додавати деталі, можна додавати, наприклад, додаткових бліків, що якщо це якийсь з вікна, наприклад, і в нас дві полоски світла, то і тут так само буде. Підкреслили. Додавати більше тіней, то там, то там, відблисків різних, відбліків, і у нас виходить ось такий стаканчик. Якщо це у нас коло, шар, то ми пам'ятаємо, що в нас йде блік, у нас йде тінь, власна тінь, тут колір світлий. Якщо в нас це об'єкт скляний, то знову ж таки, якщо у нас він прозорий, в нас блік тут і буде ось приблизно сюди додаватися. Світло проходити буде і десь там в кінці такий великий красивий рефлекс. І цей же рефлекс буде падати десь у нас теж. В тіні буде проявлятися. Тиш, тиш, такий красивий рефлекс. Біля світлої частини у скла у нас саме темна. Це візуально нам так здається, контраст сильний. Але десь там наша кулька лежить торкається підлоги, і та частинка теж така темніша буде. На своїх малюнках, скетчах я все одно форму підкреслюю трошки темнішим кольором, незалежно від того, що я бачу, щоб на скетчах все ж таки їх було видніше. Інколи можна підкреслити це все не контуром, а фоном. Просто ми беремо таким чином, промальовуємо фон. І за рахунок контрасту отримуємо форму. Але в нас я підкреслила наш фон, і тепер треба набирати колір і самого кульки, тому що кулька у нас прозора, значить вона буде такого ж кольору, як і фон. Скло, звісно, може бути кольоровим, тоді трошечки вводимо інші кольори. Так, біля нашого скла, біля нашого бліка сама темна частина. Вона у нас вкралася, ми ще раз її наводимо.
Ще я хочу показати, як це буде у кубіку, тому що кубик важлива теж частинка. Якщо малювати якісь кристали, ми будемо аналізувати якраз по кубикам. Щоб кубик намалювати, я хочу подивитися референс, але де взяти референс, який максимально буде простим, з мінімум наших якихось оточення, об'єктів, які там будуть відображатися на нашому об'єкті, я задам запрос 3D матеріал скло. Дуже часто там можна кульки і кубики подивитися в студійних форматах. Знову ж таки, скло біля бліку темна частина, і тут я найтемнішу зробила. І йде рефлекс, тому що просвічується. І трошечки на дні тут десь повинна бути така темна частинка, там, де йде тінь від самої кульки, вона хоч не дуже сильна, бо кулька прозора, але все ж таки вона є. Та тінь, яка йде на площину, на якій він стоїть. Тиш, тиш. Світло пробивається, рефлекс, рефлекс на об'єкт. У нас красива скляна кулька. Тепер роздивимось кубик. Як на мене, куб малювати чи не найскладніше. Я заточу ще раз олівець і спробую трошечки-трошечки провести аналіз. Паралельно. Паралельно. Оскільки в нас куб – це прозорий об'єкт, то ми будемо бачити внутрішні грані. Але якщо у нас об'єкт має товщину стінки, це буде одне. Якщо він повністю заповнений, це буде інше. Якщо товщина стінок невеличка, то ми практично бачимо паралельно цим малюємо. Буде ось такий рівненький, красивий. Якщо в нас об'єкт, наприклад, повністю заповнений рідиною або чимось іще, як часто там духи, наприклад, ми квадратну бутилочку можемо намалювати, то в нас грані будуть розмиті і вони будуть трошечки викривлені. Наприклад, цю грань ми можемо там в тіні трошечки побачити, що вона йде тут, тут вона буде відбиватися якось таким чином. Тут. Вони зазвичай співпадають. Ну, буде таке викривлення. Якщо у нас бокове освітлення і скляний предмет саме в такій формі, він ще буде відображати, що над предметом. Якщо над предметом стеля темна, то навіть якщо у нас освітлення трошки верхнє, у нас верхня площина буде затемнена. Ні, вона може бути тут, що ми тут грань, нерівномірно затемнена, дивлячись, яка в нас йде стеля, але зазвичай біля грані вона темніша.
І ми спочатку, якби це звичайний був куб, то в нас сама темна була б ця частина, ця сама світла. Але за рахунок того, що у нас падає звідси світло, у нас цей куточок може бути бліковим, то тут якісь тіні проявлятися будуть. Тут теж тіні. А тут йдуть бліки. Ця частина теж у нас, за рахунок того, що у нас тут блік, то ця частина в нас іде темнішою. Проходить світло і падає десь на ці грані, на задню грань, чи не на всю. І від цієї грані падає на нижню грань. Рефлекс такий. Так, і тоді в нас оця буде затемнена. Але якщо товщина або рідина всередині, то ці грані вони не будуть чіткими, вони будуть як розмитими. То я просто так, щоб показати. Так. Так, тінь у нас теж буде з рефлексами. Тепер я візьму темний колір і підкреслю. В нас блік отут ось сильний, біля бліка в нас саме темна частина. Просто через те, що скло, пам'ятаємо, що там, де біле блік, там саме темна частина. Ця площина вся в нас іде освітлена, але за рахунок того, що вона підхоплює колір фону практично повністю, то ми навіть цього можемо не бачити, що тут блік. Буде рефлекс від цієї площини падати на підлогу. Ця площина найбільше освітлення, значить, затемняємо і цей куточок, як той куточок, який біля світла стоїть. Ця частина, яка грань, ми бачимо, вона просто у нас, оця грань, вона в нас в тіні, то вона трошечки, можна було аж тут її малювати. Насправді вона ось йде. Але за рахунок, що це скло, ми цю грань можемо бачити чи тут, чи тут, якщо товщина стінок повністю, наприклад, заповненим склом. Тут сильний, тут світло проходить, падає на стінку, яка позаду, і вона в нас чи не на саме світліша. І далі вже.
Верхня грань в нас практично повністю темніша. Якщо немає ще додаткового якогось джерела освітлення, вона буде затемнятися. Тому що ми через неї теж бачимо або тінь, або стінку задню, або тінь, і в нас світло ось падає на цю грань. Ну, знову ж таки, в природі такого не існує. Треба дивитися на наш конкретний предмет, але... Так, а тепер поруч спробуємо намалювати невеличкий кубик, але кубик, в якого тоненькі стіночки, щоб перевірити, наскільки моя теорія вірна. <laughs> Так. В нього будуть видно грані. В нас буде наш об'єкт стояти на підлозі, значить підлога в нас, нижня грань буде темна. Тут у нас десь блік буде, і він проходить і падає на цю стінку, мабуть, десь тут, да, він буде. І з цієї стінки падає трохи на нижню частинку. Так, прям пум, сюди. Біля самого світла в нас темне, біля самого світла ми підкреслюємо, що воно у нас темне. Біля самого світла підкреслюємо, що у нас темне. І ця грань в нас теж темна, бо туди нічого не падає. Але тут у нас тінь на тінь накладається. І в нас виходить такий кубик. І коли ми малюємо якісь кристали, завжди пам'ятаємо, що в кристалах десь там викривлене скло, десь падає прямо всередину блік, десь падає тінь додаткова. Через це у нас ми з одної сторони формуємо форму кубиків, що від світла оця грань відсторонена, вона сама темна, ця грань у нас підсвічується, вона сама світла буде, але з іншої сторони ми десь там можемо додатково, ага, отут ось прозоре воно, тут тому що десь там блік падає, рефлекс, а отут ось тінь, тому що наш об'єкт прозорий, ми через нього бачимо тінь, яка десь там от на нижній площині, наприклад. Тому можна одразу малювати як звичайний об'єкт непрозорий, а тоді додавати, додавати нюансів, щоб наш об'єкт ставав максимально прозорим. Тут теж такий невеличкий рефлекс, я його тінню підкреслю тінню. Він буде угловатим, дивлячись, як тінь буде падати. Я думаю, мій урок вам допоможе. І я завжди, коли малюю скляні предмети, я виділяю основний блік, основну тінь, їх прорабатую, а тільки тоді додаю вже нюанси, додаткові тіні, коли вже я бачу, що в мене є об'єкт, в мене вже видно його форму, об'єм. І після цього вже набагато легше промальовувати якісь нюанси, якісь додаткові елементи, які є або на рефі, або я хочу додати. І навіть якщо на рефі я щось не бачу, як зробити об'єм, я все одно через те, що я оці ось правила для себе якісь зробила, висновки зробила. От, наприклад, тут товщина, да, тут можна підкреслити, що товщина темна. Тут товщина, ми можемо теж Якось трошечки підкреслити темним. І знаючи ці правила, дуже легко коригувати навіть саму себе, навіть самого себе, <laughs> навіть в тих випадках, де візуально ми не зовсім можемо зрозуміти, як краще зробити.